Юні друзі, шановні педагоги, учасники нашого круглого столу. Так сталося, що сьогодні, саме на цьому календарному тижні, ми згадуємо ще одну трагічну подію в історії нашої держави. Історію, пов'язану з подвигом героїв Крут та пам'яттю про них. Давайте замислимося, чи це просто трагедія, чи це величний подвиг, який маємо пам'ятати в віках. 17 грудня 1917 року уряд народних комісарів Радянської Росії надіслав ультиматум Українській Центральній Раді, законному органу влади в тодішній Україні. Більшовики вимагали легалізувати більшовицькі військові загони в Україні і припинити їхнє роззброєння. Тобто фактично для уряду Української Народної Республіки це означало дозволити більшовикам неконтрольовано набрати силу в Україні і згодом скинути уряд Української Народної Республіки. Зазначалося, що в разі невиконання вимог російський радянський уряд вважатиме Центральну Раду в стані відкритої війни проти нього. Тож 18 грудня 1917 року, не дочекавшись відповіді від українського уряду, більшовики оголосили війну УНР. Більшовики захопили Харків. Наприкінці грудня 1917 року більшовицькі загони вторглися на територію Української Народної Республіки. Вони захопили Харків, проголосили Українську Народну Республіку РАД. Це була маріонеткова республіка, повністю контрольована більшовиками, подібна до сучасних ЛНР та ДНР. Утворення цієї псевдореспубліки було спробою більшовиків легітимізувати вторгнення до Української Народної Республіки. Подивіться на цього красавця Михайло Муравйов. На початку січня 1918 року на Київ висувались два великих більшовицьких війська. Із Харкова через Полтаву наступає Михайло Муравйов, колишній офіцер царської армії, який був розжалуваний у штрафники за вбивство товариша. Він очолює полуторатисячний більшовицький загін. З Гомеля через Бахмач наступає 3,5 тисячі московитів під керівництвом латиша Рейнгольда Берзіньша. В цей самий час в Києві більшовицькі осередки готували січневий заколот, центром якого мав стати завод «Арсенал». Уряд Української Народної Республіки знав про підготовку повстання, прийняв запобіжні міри І вони арештували більшовицьких агентів, місцевих ватажків, вилучили зброю, але ж повністю стабілізувати ситуацію їм не вдалося. У цей час ще й не існувало розгалуженої мережі доріг, як зараз. На початку ХХ століття єдиним засобом швидко перемістити на великій відстані велику кількість людей і зброї була лише залізниця. Для цього використовували спеціальні військові бронепотяги, спеціальні состави з вагонами, які мали протикульну броню, бійниці для стрільців, кулеметні гнізда та навіть башти з гарматами. Саме тому наступ вівся вздовж залізниць. З Гомеля через Бахмач наступали війська Берзінша, а от з Харкова через Полтаву – Муравйова. У напрямку Києва обидві ці гілки з'єднувались в одну у 130 кілометрів від столиці на вузловій залізничній станції Крути, які перетворились у браму до Києва. Першими ворога, який наступав із заходу, московитів Берзінша, зустріли і зупинили 400 курсантів першої української юнацької військової школи імені Богдана Хмельницького під командуванням сотника Аверкія Гончаренко. І утримали вони їх протягом 3 тижнів, незважаючи на те, що ворог мав майже десятикратну перевагу у чисельності і у тяжкому озброєнні. Більшовицький загін Муравйова, який наступав зі сходу, з боку Полтави, зіткнувся з пошкодженою ділянкою залізниці і вирішив перекинути війська під Бахмач на допомогу загону Берзінша. В таких умовах загін Аверкія Гончаренка вимушений був відступити до позиції біля залізничної станції Крути. Важко зрозуміти сенс бойових дій, якщо розглядати події навколо Бахмача та Крут окремо від тогочасового політичного контексту. Зрозуміло, що шансів знищити більшовицькі загони, які на порядок переважали за чисельністю та озброєнням, українських патріотів просто не було. Але таку мету перед ними й не ставили. Бойова задача загону Аверкія Гончаренка була проста – максимально затримати ворога та виграти час, щоб Центральна Рада, по-перше, змогла придушити пробільшовицьких заколотників у Києві на Арсеналі і не дати їм об'єднатися з наступаючими загонами Муравйова. По-друге, і що важливіше, виграти час для української делегації у Бресті-Литовському, щоб вона могла заключити вигідну для Української Народної Республіки мирну угоду з Німеччиною.
Якби Муравйов захопив Київ до укладання угоди делегації Української Народної Республіки, більшовики могли б заявити, що тепер вони легітимна влада в Україні. Війська Аверкія Гончаренко на той час були виснажені тривалими бойовими діями з чисельним ворогом, тому для їх підсилення були спрямовані підкріплення, серед яких була перша сотня студентського куреню січових стрільців. Разом з курсантами Аверкій Гончаренко сили УНР під Крутами налічували приблизно 500-600 вояків. Треба особливо відзначити студентський курінь. Це були не професійні військові, а патріотично налаштовані студенти з університету Святого Володимира та Народного університету. Університет Святого Володимира – це сучасний Київський національний університет імені Тараса Григоровича Шевченка. А ось Народний університет був створений за часів Української Народної Республіки для підготовки ядра патріотично налаштованої української молоді, які мали після закінчення навчання займатися українізацією освіти та державних інститутів. Незважаючи на те, що в історичних джерелах ми можемо побачити серед них учнів 8 класу гімназії, та на той час 8 клас був трошки не таким, як зараз. То був останній клас гімназії, і були це юнаки 17-18 років. Лише 2-3 особи з них були 16-річними. Всі вони були добровольцями, також їх добровольним рішенням було вирушити на захист української держави під Крути. Таким чином можна стверджувати, що це були дуже мотивовані та хоробрі юнаки, але вони не були фронтовими частинами, не пройшли вишкіл в боях і пройшли лише мінімальну військову підготовку, їм не вистачало військового досвіду. Точна дата бою під Крутами невідома. За одними джерелами це 29 січня 1918 року, за іншими 30 січня. Бій почався о 9 ранку, коли більшовики пішли в атаку, але наразилися на вогонь імпровізованого українського бронепотяга залізничної платформи з гарматою. Зазнавши суттєвих втрат, московити зупинилися, і українці впевнено тримали оборону аж цілий день. Бій зупинився з настанням темряви на тих самих позиціях, на яких він починався. З українського боку загинуло кілька бійців, точної інформації немає, а московити втратили 3 сотні.
Командувач українськими силами Аверкій Гончаренко, враховуючи небезпеку обходу і оточення супротивником, дав команду відходити і збиратися біля ешелону, а потім відходити, руйнуючи за собою колію. Усі підрозділи виконали план, але одна чота студентського куреню заблукала, бо був сильний сніг, погана погода, і вийшли вони прямо на більшовицькі позиції, де й потрапили в полон. Після цього муравйовці скоїли військовий злочин, розстрілявши полонених. Сучасні онуки орки вельми достойні своїх дідів. Після збору на ешелоні українське військо вирушило до Києва, руйнуючи за собою залізничну смугу. В результаті більшовики затрималися під Крутами на 4 дні, і за цей час війська Української Народної Республіки в Києві встигли придушити заколот більшовиків на заводі «Арсенал», а у Бресті підписати мирну угоду з Німеччиною. Невдовзі Муравйов захопив Київ, але згодом він був вимушений тікати. Україна вистояла. Почався новий період, який ми знаємо як гетьманат Скоропадського. Після повернення української влади до Києва у березні 19, а за іншими даними 28 загиблих українських студентів та сотника, який помер від отриманих у бою ран, урочисто поховали на Аскольдовій могилі. Юна патріотка Хомуха Світлана, вихованка гуртка «Майстерня патріотів» Софійського центру творчості Софійської селищної ради, керівник гуртка Юлія Головацька. При проблемі зі світлом дівчинка записала вірш і прошу вас слухати дуже уважно, що відчуває юна патріотка.
Олекса Кобець «На Крути». На дворі холодна сувора зима. І вчора сказали у школі, під брами столиці їх сунеться тьма душителів нашої волі. Удома дбайливо книжки поскладав. Вернусь, буде час для науки. І вперше в житті по-військовому взяв військову рушницю у руки. У матері сліз не було на виду, дістала вовняну хустину і ніжно закутала шию худу, щоб не простудивсь часом сину. Як бруками рідного міста ступав тричверть мільйонного міста, в загоні ні разу ніхто не спитав, чому нас іде тільки 300. А там за Дніпром рівнини, рівнини, і снігу ж ой намело.
І суне зажерлива, мов сарана, ворожа московська навала. Ні шансів, ні пригорбів для прикриття, а їх же по 20 на брата. Ой, дорого мусили кожне життя, життя українське продати. Як леви боролися в завзяття в серцях, чому ж їм набоїв забракло? В багнети і поле крутянське в снігах ворожою кров'ю набрякло, чорнів, червонів потолочений сніг. День славу писав Україні. Боролись, аж поки останнім поліг юнак у вовняній хустині.
А зараз, шановні учасники нашого круглого столу, в програмі «Тиждень. Година історії» я вас запрошую до роздуму. Бо в українському суспільстві поширений погляд на бій під Крутами просто як на трагедію. Нібито Центральна Рада відправила юнаків, ну майже дітей, на безглузду непотрібну смерть. Якщо уважно проаналізувати тогочасні події, така точка зору не витримує ніякої критики. І так вважають видатні історики сучасності, справжні патріоти. Зараз ми боремося з кремлівськими наративами, які є складовою ворожої пропаганди. Думка про марну, трагічну загибель юнаків – це дуже старий більшовицький міф, який міцно засів в українській традиції. Як вважав колись Тичина, який на той час ще не був комуністом. Оскільки після захоплення влади в Україні більшовикам необхідно було знищити ідеали українських героїв. У випадку з героями-крутянцями замовчити було просто неможливо, бо люди знали і пам'ятали. І московити могли лише позбавити сенсу, перевернути логіку події того складного часу. Відносно подій під Крутами більш об'єктивною, мабуть, є точка зору, яка поширена в українській іммігрантській середі, що не потрапила під більшовицький вплив. Згідно цієї точки зору, бійці першої сотні студентського куреню – це справжні українські герої, які є духовними послідовниками греків на чолі зі спартанцями під Фермопілами і духовними пращурами наших кіборгів-захисників Донецького аеропорту.
Гибель юнаків – це завжди трагедія. Для їх матерів, батьків, родичів, друзів, сучасників. Це життя, обірвані в самому початку. Але для українського народу герої Крут – це в першу чергу герої, приклад мужності, патріотизму, відданості боргу перед батьківщиною. Вони опинились там не за волею випадку, не за чиїмось чужим рішенням, а як добровольці за власною волею, переслідуючи ясно усвідомлену мету – виграти час для молодої української держави, призупинити наступ ворога. А друге, те, що стратегічне завдання було виконано. Уряд Української Народної Республіки зміг знищити ту саму п'яту колону всередині та знайти підтримку у іноземних союзників. Шановна громада, з нами сьогодні Рій Фенікс Павлоградського ліцею номер 9, справжні патріоти України.
Слава!
Вірним синам
України.
Рій Фенікс вважає, що душу Богові, життя Україні, а честь собі. Слава синам України! Слава героям Крут!